Три штуки. А каже п'ять. Я витягнула, кажу, ну де тут п'ять, покажи, покажи.
Боня, ай, Бонечка. Я був колись химерним і навіть безіменним, і зовсім не цікавий нікому із дітей.
Хорошо.
І от, подивись, які красиві, а зуби які.
Добре, давай цю і цю за 10 гривень візьму за мать.
Дивіться, я у кого.
І оцю, і ту.
Дивіться.
Я зніму.
Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 3 жовтня, Київ. Крокую на ринок Юність. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Тарілочки для перших страв. Ручний розпис. Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Ціна 10 гривень. Наявності 3. Тарілки для перших страв. Мають ручний розпис. Клеймо Коростень. Рідкісні. Ціна за одиницю 125 гривень. Тарілочка для перших страв. Ручний розпис. Зображення горобина. Клеймо Коростень. 5 тарілок підставних з одного сервізу в новому стані. Тарілочки пиріжкові, або ще їх називають десертні. Баранівський фарфоровий завод. Діаметр 17 см, в наявності 5. Ціна за одиницю 15 гривень. Блюдце. Від чайної пари Німеччина 50.
Кала просять за таке 100 гривень. Чайник, польові квіти,
Ну,
Тернопільський фарфоровий завод. Вживаний, ціна 70 гривень. А такий чайник скільки коштує?
50.
50. Довбиш.
Отак був козак. О.
Угу. Так. А клоун фарфоровий скільки коштує?
100 гривень.
100. Дві миски, глина. Виробник Васильків. Інша більша. Ручна робота. Зверніть увагу. Ціна за одиницю 50 гривень. Я був колись химерним і навіть безіменним, і зовсім не цікавий нікому із дітей. Тепер я чебурашка. Ціна такого чебурашки 25 гривень. Блюдо. Вперше зустрічаюсь з такою деколью. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Ціна 20 гривень. Ваза, скло 80 гривень. Гетьман. Його функціонал штоф. Без клейма. Виробник, здається, Полонський фарфоровий завод. 250 гривень коштує. Підкажіть, будь ласка, ціну вази.
А сколько литров?
300. 300 гривень.
А вот эти белые? То же самое. Большие по 100, маленькие по 50. Дайте дипломат.
Скринічка. Зверху собачка розмістився. Ціна такої скринічки 50 гривень. Пласка ручна робота. Ціна 20. Та ж сама ціна 50. Кліпси, сережки від 20 гривень. От, наприклад, саме ці 60 гривень. Такі 80. Боня.
Она на самом деле очень любит.
Ай, Бонечка.
О, видите, Бонь села. Сидеть, сказала. Сиди. Сидеть и место давай.
Хороша собачка.
Бонь.
Боня.
Бонь. Бонь.
Ай.
Да, ну, тише, тише.
<laughs> Чайник доливний. В новому стані. Підполив'яний ручний розпис, квітка мальви. Константинівка. Ціна 200 гривень. Глечик. Баранівка. 100 гривень. Цукорниця. Київ. 150. Чашка.
Я ее думаю, меня никто не заметит.
Дружківка. Ціна, вірніше тарілка, ціна 20 гривень. Скільки коштує?
Три штуки у мене.
А скільки коштує?
Ну, по 10.
10.
Я 5 купила.
Так, а скажіть, будь ласка, по 5 купили.
Одна ложечка в мене.
Скільки така ложечка? Яка ціна?
30 гривень одна.
30 гривень, ага.
Вам за 25 дать, я її за 20 купила. Я вас
Кришталевий графин.
Ну да, чтобы можно было продать и чтобы
Ціна 450 гривень, Чехія. Кришталь.
Такие грязные, я уже устала.
Драю, драю, что руки болят.
Кришталеві вироби.
Эти по 150 свечи.
Підсвічники. 150 гривень, в наявності 2. Це як цукерниця можна використовувати.
Нет, Петри. 100 гривен.
Ага, попільничка 100 гривень. Угу. Кришталева. Такий виріб.
150 креманка.
150 креманочка. А салатничок скільки коштує?
По 100. Все по 100.
100 гривень. Також 100. А така креманочка кольорове скло?
150.
150. А бокали фужери ваші?
По 5 и по 6 штук 450, а те, которые по 5, 400.
6 штук 450 гривень. А такі чайні пари?
40 гривен.
40. Сумський фарфоровий завод. Такий салатник скільки коштує?
80.
Ага, а пиріжкові тарілочки?
По 15.
По 15.
Их 4. Это гигант.
Від кавового сервізу ПС, так. А шпротниці? Скільки коштують?
По 30.
Полонне 30 за одиницю. А масляночка скільки ваша коштує?
Такая 100.
100 гривень. А такі спецовники, сільнички?
Эти по 30.
30. Наявності 2. А такий посуд скільки коштує?
Селедочницы по 50.
По 50.
Французские или Испания такой.
Угу.
50.
Скільки такий чайник універсальний?
100 гривен. Чашка заварничек.
Будь ласка, низ як чашка використовується і заварник. Клеймо Тайвань. Ручна робота, ціна 100 гривень. А ваза скільки ваша?
Такая 50.
50 гривень. Книжки. Скільки така книжка коштує?
Такая 100.
100 гривень. А нитки?
По 10 мулине.
Угу, 10 гривень за одиницю.
Советская.
А якщо моточок?
Эти по 20.
По 20. Угу.
100.
А скільки такий об'ємний бутиль? Скільки, 500? 500, 10 літрів. Прикраси для жінок. Зараз оголосимо ціни.
Колечки 30, 50, 100.
Так. Так.
Такое колечко 70.
А що за камень?
Это бижутерия.
Ага.
Эти по 50, кораллы 150.
Так. Корал. Дуже гарні, до речі.
Эти тоже натуральные камушки 150.
Так.
Кулончики розовый кварц по 50.
Угу.
Лунный камень тоже по 50.
Лунний камінь.
Браслетик аметист 100.
Так.
Турмалинчик браслет натуральный 300.
Натуральний камінь, так?
Натуральный камень, да.
Угу. 300 гривень.
Брошечка 100.
Так.
И такой 50.
Угу. Дякую вам. А скажіть, будь ласка, це Онікс у нас підсвічник?
Да, это оникс 250 и жаба 300.
Скільки він коштує? І жабка 300. Угу. Дякую. Дівчинка-мрійниця. Виріб з каменю. Тяжкувата. Сидить на граніті. Що саме за камень, з якого вироблено дівчинку, не ясно, не зрозуміло. Ціна такого виробу 250 гривень.
Хорошо.
І от, подивись, які красиві, а зуби які.
Добре, давай цю і цю за 10 гривень візьмемо за мать.
Дивіться, я у кого.
І оцю, і ту.
Дивіться.
Я зніму, сонечко моє, я вмію знімати.
Я сюди засую давай. На.
На, подожди цю читу.
Чайна пара. Ручний розпис підполив'яний. Об'єм орієнтовно 1000 мл. Клеймо Ольвія. Друзі, хто знає, підкажіть, будь ласка, що це за виробник. Можливо, Україна, можливо, Італія. Як варіант. Ціна такої красуні 450 гривень.
8 штук.
Бокали. Різьблення, ручна робота, в наявності 8 штук. Ціна за одиницю 30 гривень.
30.
Чайник. Ціна 300 гривень. Каструля 350. Супниця.
Дружківка. Також 350 гривень. Чашки 4 штуки. Ручний розпис. Національні кольори. Жовто-блакитний. Клеймо Баранівка. В новому стані. Ціна за одиницю 75 гривень.
Три штуки. А каже п'ять. Я витягнула, кажу, ну де тут п'ять, покажи, посчитай. Я таки вмію читати, а він, це п'ять, от п'ять.
А скільки коштують?
Я говорю, де ж воно впадло п'ять, як воно три штуки. Я говорю, скільки?
Скільки, яка ціна?
35 гривень.
35. Красиве, да. Гарненьке поросятка. Китайське, але, друзі, зверніть увагу, знизу відкривається
І глазки в його такі, ой, красавець, цей поросят, поросятнята.
і маленькі такі поросятка народжуються.
Лена, поділиш до мене.
4 штучки.
15. Советская. Советская металлическая.
Друзі, хто бажає побачити мої знахідки, будь ласка, під даним відео у першому коментарі залишу посилання на TELEGRAM-канал. Переходьте за посиланням, подивитися мої знахідки. Ну а на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!
Видишь, я это сама. Кстати,